Готель «Raymond», що у Трускавці, презентував авторський відеоролик у техніці стоп-моушен. Його приурочили до 150-річчя з дня народження засновника курорту Трускавець Раймонда Яроша, на честь якого й назвали готель. Презентацію влаштували просто неба на широкоформатному екрані.
Я був би не я, якби не спланував зробити з цього місця одну з найкращих богемних оздоровниць Європи.
Ролик знайомитиме містян та гостей з історією Трускавця і видатною особистістю Раймондом Ярошем.
Важливо пам'ятати історію, особливо історію міста, в якому ти знаходишся. Ми пишаємося тим, що наш готель є єдиним готелем, що розповідає про історію міста.
Для гостей події Raymond підготував театральний перформанс від Українського молодіжного театру Львова та Welcome Drink, а шеф-кухар приготував особливе меню, яким гості заходу насолоджувалися під звучання живої музики. Такі заходи, які плекають локальну історію, важливі для Трускавця.
Оце таке обігрування історії і сучасності дуже вдале. Мені тут дуже подобається, коли в готелі отаке відчуття місцевого патріотизму, українського патріотизму.
Завітав на подію польський консул Кшиштоф Лук'яновіч.
Raymond jest widoczny również takiej hotelarskiej.
Raymond є популярний в готельній сфері.
Dlaczego nie?
Відзначення річниці народження Раймонда Яроша – це зміцнення народної та культурної ідентичності.
Są różnego rodzaju firmy komercyjne, tożsamości, wzmacnianie tożsamości narodowej, kulturowej.
Радіємо, що такі події мають місце в такий час, адже європейська ідентичність України є важливою.
Cieszymy się, że takie wydarzenia mają miejsce, ponieważ w obecnych czasach tożsamość europejska Ukrainy jest szczególnie istotna.
Поруч із готелем також відкрили табличку із QR-кодом. Відсканувавши його, усі охочі можуть переглянути відеоролик про історію Трускавця і Раймонда Яроша на своєму телефоні.